Як зрозуміти, що ти достатньо зрілий для шлюбу? Більшість людей думають, що готовність до шлюбу визначається віком, фінансами чи почуттями, але біблійний погляд, він трохи інший. Зрілість – це не про те, скільки тобі років, і не гормони в гармонію прийшли, а про те, наскільки твоє серце вміє любити, прощати, служити і змінюватися. Чотири компоненти. Але взагалі є п'ять признаків зрілості, зараз про них буду казати. Перший признак – зрілість – це вміння вирішувати проблеми біблійним шляхом. Нас накрутили з ідеєю ідеального партнера, але реальність шлюбу – це два грішники. Почали жити і вчаться добре жити поруч на основі Божого Слова. Тому питання не в тому, чи будуть у вас конфлікти, а вони по-любому будуть, а в тому, як ви будете їх вирішувати. Що буде рулити – слово чи емоції? Це питання щоденне. Чи готовий я просити пробачення? Ось в чому питання. Коли я грішу, а не доводити, що я правий. Ось такий перший признак зрілості. Другий признак зрілості. Зрілість – це не знання, не IQ моє, а практика. Нам треба нагадувати базу постійно, що справжня зрілість вимірюється не тим, скільки я знаю, а тим, що я роблю в момент тиску. Коли тебе зачепили, коли тебе не розуміють, коли тобі боляче, що буде виходити з твого серця? З серця полізе те, чим воно було раніше наповнене. Звідти полізе любов чи роздратування. Людина, яка не готова до шлюбу, вона реагує не благодаттю, не милосердям, а агресією. Третій признак зрілості. Зрілість – це готовність змінюватися. Шлюб – це не лабораторія щастя, друзі, як би ми не хотіли. Це лабораторія святості. Бог використовує близькість, щоб показати мені моє серце. Не для осуду, а для зцілення. Зріла людина не боїться визнати: мені є над чим працювати. Треба визнавати це постійно. Вона не шукає ідеального партнера, вона сама вчиться ставати благословенням для інших людей. Четвертий признак зрілості. Зрілість – це здатність служити, а не вимагати. Незріла людина заходить у шлюб з думкою, що я з цього отримаю, шкурні інтереси. А зріла людина думає інакше. Вона думає, що я можу віддати. До речі, щастя будується саме на цьому. Біблія каже, блаженніше давати, ніж приймати. Бо любов – це не угода, це жертва, по суті. Якщо я зараз вчуся любити без вигоди, прощати без гарантій і залишатися поруч, навіть коли важко, то тоді я дозріваю для справжнього нормального шлюбу. І останній, п'ятий признак зрілості. Зрілість – це життя під Божою благодаттю. У центрі кожного здорового шлюбу не ідеальні люди, друзі, запам'ятайте, а Бог. Щоденні стосунки з Богом преображають мій характер. Оновлення розуму – це круте слово таке є. Саме оновлений розум або адекватний розум приведе до адекватних вчинків. Благодать – це слово вживане нами, подобається і часто незрозуміле. Моє визначення таке: благодать – це сила і здібність людини приймати волю Божу і втілювати в житті. Бо благодать – це ж не лише спасаюча, а і допомагаюча жити, терпіти, приймати і не здаватися. В тому й суть благодаті, коли є стосунки з Богом постійні. Отже, питання звучить дуже просто до тебе і до мене. Чи вмію я і ти вирішувати проблеми по-біблійному? Чи живу я тим, що я вже знаю? І чи готовий я дозволити Богові міняти мене? І, до речі, самодіагностика, самопізнання, яке я вдається дуже-дуже невдало. Ми себе вибілюємо, думаємо, що ми моральніші, ніж ми є насправді. Тому домашнє завдання. Спитай у зрілих, досвідчених людей, духовно зрілих, в чому мені треба змінюватися. Спитай і не захищайся, прошу тебе. Скажуть тобі правду в лице, кайся і, будуючи відносини з Богом, змінюйся. Бо любов – це не просто сентиментальне почуття, яке проходить, а вибір, який повторюється щодня.